Це один з парків Ірпеня, за який воювали місцеві мешканці ще в 2014 році. Оцей будинок був на першій позиції. Там будинок Ігоря Михайлішина, колишнього заступника міського голови. Тут вулиця Полтавська і Гостомельське шосе. Там за цією площадкою Камелот розбомблений під час атаки на Ірпінь. От. Але цей парк залишився. От. Тут стояла палатка протестувальників. Серед протестувальників був однією з визначних дієвих фігур Діма Вдовенко. Зараз він на фронті, отримав поранення 20 числа, 20 березня під час атаки орків на Ірпінь. Це був потужний захід орків в Ірпінь. От. Ну і тут церква ще у 2007 році збудована. От. І такий невеличкий парк мешканцям залишився. І зараз незручні історії пригадують, через яку певну громадську дію вдалося відстояти цей парк, який планувався під забудову, як там невеличкі ділянки біля військового шпиталю та інших. Тут навіть вон є туалет в цьому парку. Так що все тут гарно. А незручні історії йдуть далі по Ірпіню.